Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Дякую, що завітали до нас на канал, і ми продовжуємо знімати відео про наше життя у селі. Е, сьогодні ранок прекрасний, чудовий, дуже гарно світить сонечко, морозний ранок. В Юлічки вже було в старшої донечки дистанційне навчання, один урок, світла немає і буде далі, коли буде світло. Я п'ю чай і читала Біблію, і хочу для вас прочитати теж один псалом. Тому що, знаєте, зараз дуже нелегкий час, особливо з відключеннями, з атаками, ну, ви все знаєте. І хочу прочитати псалом для вашого укріплення. Тому що коли ми будемо покладати свою надію на Бога, нам в житті буде легше проходити всякі труднощі. І прочитаю Псалом сто двадцятий. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо та землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не дрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вхід і вихід відтепер аж навіки. Пам'ятайте, любі наші, якщо ви покладаєте надію свою на Бога, Господь ніколи не залишить і Він буде вас стерегти, і нічого лихого з вами не трапиться. Нехай в цьому дні вас Господь благословить, дасть сили, укріпить, переживати всякі труднощі з надією на Бога, не лякатись, не хвилюватися, все буде добре, якщо буде в серці Господь. А я трошечки хочу, щоб ми повернулися з вами у вихідні. Я трошки зняла для вас відео, тому гарного перегляду! Придбали сьогодні ми м'ясо, у нас невеличка свіжина. Ось такий шмат, тут п'ять кілограм і такий півтора кілограма купили. Хочу зробити домашньої тушонки в казан, духовку і стушити. І ось такий смалець. Таке сало, я його перетоплю і буде для випікання. Домашній смалець. Ну, смажити на ньому не буду, бо це, напевно, із сальниці, але для випікання супер. Тому ріжемо, буде тушоночка.
За це все заплатили за смалець і за цей шмат м'яса дві двісті, дві тисячі. По скільки то? двісті шістдесят гривень, здається, ось це м'яско за кілограм. Не дешево, але домашнє. Домашнє буде тушонка і особливо зараз при відключеннях. Макаронів зварили, тушонку відкрили і є що їсти. Ось так. Покажемо вам трошки нашого процесу. Ілонка, де хвостик твій знов? Ай-яй-яй, де хвостик? Хто хвостика зняв? Ти? Там? Ілонка щось дуже у нас хвостики знімає.
Ходи.
Все, до роботи. А, до речі, цей кусок я взяла, дуже хочу, дуже хочу спробувати таку е, тушковану свинину, таке, знаєте, як торвана свинина. Ніколи не робила, але мені так захотілося. То купили таке м'ясо, морквочки, цибулі туди такими великими шматками, попробую. Думаю, повинно бути смачно, щоб воно так довго протушилося, промліло. Можливо, завтра зробимо на завтра. Можна навіть на нашому котлі глиняний такий глечик, в мене є посудина. Думаю, буде класно. Ось такі то у нас справи. Світла нема, м'ясо ріжеться, але включити, думаю, встигнемо. То трошечки покажемо вам нашого процесу. О, яке гарне м'яско. Трошки і жир є, сало, буде гарна тушонка. Ось. Все, працюємо. Господар ріже м'ясо.
Ще тако розріжемо.
Угу. Так, ось так вийшло стільки. Ще трошки буде.
Ну, ну-ка. Отак, раз.
Ніж файний, да?
Да. Тесть подарив. Сам, як то казати, треба.
Сам зробив?
Ручна робота.
Да-да-да. Оце будемо запікати. Тушкувати. Побачимо, що може ми його зараз сюди і поріжемо, якщо буде мало в казан. Може і хватить, хоч трошки. Буде добре. Що там? М'ясо ми вже порізали, поставилися його, поставили його тушитися, але світла немає. По графіку мали включити. Сьогодні вночі знову були обстріли і пишуть, що невідомо коли буде. То не знаю, можливо, вночі дадуть, вночі стушимо. Але що я хочу сказати? Ой, Ілона, Ілона, стоп, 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 стоп. Ось твоє яйце.
Робимо салат із цим м'яском. Це курочка, чи варена, чи тушкована, не знаю, яка вона. Е, просто, як на олів'є. Картоплі зварила, морква, яєць зварила ще, квашений огірочок додам. Що болить? Квашений огірочок, можливо, кукурудзки, чуть цибульки, майонез і буде такий класний салатик. Тому користуємося. Ілона, Ілона. А Юлічка що пише? Юлічка пише пісню, да? Біля нас. На Пасху Юлічка вже готує пісеньку. Отакі вечори в нас. Ілона, Ілона. Ай-яй-яй, давай, мамі, давай. Ай-яй-яй. Ось таке м'яско маємо. Так шматочками воно. Зараз цю водичку зіллю. Ілона, Ілона, стоп, стоп, стоп. О, і салатик його тільки треба так розсеє на волокна воно. Нема кукурузки вдома, треба ще кукурузки або горошку. Цю водичку зливаємо і буде смакота. Зараз, зараз, ви мої господинки, Ілона то взагалі все їй треба. Вимісили вже салат, замішали, і дівчата їдять без кукурузки. Добрий, да? Кажуть, добрий. Ні, добрий, що там казати, м'яско смачне, на смак дуже добре. І такий салатик нам буде вже на неділю, да? Смачного. Так, не було мене вдома. Їздила прибирати. А тут, поки Саша топив, подивіться, яка смакота. Бурлить, тушкується м'яско. Як в хаті пахне. Це не передати цей аромат. Думаю, що буде дуже смачно. Який у нас смачний обід сьогодні. Юлічка прийшла з уроку дитячого біблійного. Сьогодні неділя. Були на зібранні, да, Юлічка?
Угу.
А Діночка наша захворіла. Вночі під ранок була рвота, але вже краще, то встала трошки поїсть і покажу вам ось це наше м'яско. Яке воно гарне. Це без духовки. На нашій пічці, на нашому котлі ось так воно стушилося.
Тут ще така юшечка, води нічого не додавала, і воно таке дуже соковите. Салатик, зварили картопельку. Будемо обідати, тоді приїде Саша. Поїхав теж людей ще відвозити, і тоді будемо їсти. А це на уроці таке робили, да?
Угу.
Фруктовий салатик.
Ківі було.
І Діночки передали.
Ківі, банани і мандарини.
Угу.
Але я полетіла її.
Добре, все, смачного всім. Світла немає, нам зараз включають вже на одну годину. Одна година тільки є світло, цілу ніч не було. Знаю, що всіх ситуація зараз дуже складна на Західній Україні теж. Ось, а в нас стало ще менше. Було мало, стало ще менше. Але добре, хоча б на ту годину дають, то <laughs> хоч встигаємо щось підзарядити, помити, зварити. Отакі справи. Все смачного.
У мене таке. Мене таке.
Так, з Божою допомогою наша тушонка стушилася. Ось так я її в казані тушила, трохи на плиті, трохи в духовці. Світло трошки є, і якраз баночки посушила в духовці. І зараз буду розкидати. Така вийшла тушоночка. Доїдає м'яско, тушонки. Слава Богу, гарно вийшло. Будемо смакувати. Ось яка тушоночка в нас вийшла. Одна баночка получилася сто шістдесят гривень. Одна баночка тушонки, але домашня, своя, смачна. Ну, а тепер повертаємося в сьогоднішній день. Ми з Діночкою були де? Розкажи, ну, Діночка, де ти була?
Їка. Ні.
В стоматолога, да?
Да.
Дивилися зубчика, дали такого подаруночка. Ротика гарно відкривала молодчинка, да?
Да.
Юлія Федорівна подивилася, сказала рекомендації, будемо полоскати зубчика. Ілона, а в тебе як справи? Їсиш банана? Угу. Але гарне сонечко. Да?
Угу. Да.
Все добре, да?
Угу.
<laughs> Кнопочка. Хвостики від Юлічки, да, Ілона, в тебе? <laughs> Сімейка.
Що ж, ми перемістилися на двір, малята захотіли погуляти. І поки в нас є годинка, бо Саша буде їхати ввечері, їх завеземо на гірку. І, звичайно ж, беремо вас із собою. Так, куди це?
О, там є.
О, куди це ми приїхали? Вау!
Яка велика.
Це провалля, говорять. Навіть нам підписники в коментарях писали, щоб ми сюди пішли, що колись ходили.
Так, а нам, мабуть, треба.
М-м-м, туди поїхати якось?
Сідай.
А я не знаю, як тут. Оставили машину біля дороги, а самі поїхали. Паровозик. Так, прийшли, Саша перший. Щось помаленько. <laughs> О, далеко. Ого. Що, Юлічка, поїдеш їхати? Страшно на великій, да?
Тебе тримати?
Так, пробуємо. Страшно, Саша, да?
Та за, за себе ні, за дітей. Опа. Пробуй.
Давай. О! Клас! Ох, як гарно! Як далеко! О, клас! Татом класно, да, Юлія? Юлія, клас? Сідай. Давай, сідай. Сідай, і тоді з татом вийдеш з ним. Давай, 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 давай. Ноги, ага, да. Отак. Що, не їде? Клас.
Сідай, на.
Давайте.
О, пихнула нас. Пихнули.
Але гарно. О, то гарно. <laughs> Клас. Там ще дітки. Діночка, тобі сподобалось? Страшно було? Ні. Ілона, а ти що? Закутана дівчина. Все.
Там не їде ніхто. Поїхали.
Так, і ми з Ілонкою з'їхали. Так, зараз наші карапузи будуть їхати, ми вже внизу. О! Ну, на відео вона більша, але страшнувато. О! Ого, як далеко. Ого! Хто це там так гарно з'їхав? <laughs> Побігло.
Ілонка, ти не замерзла?
Ку-ку. О, давай ми на цьому. Я з'їду на Ілонку ще раз. Юлечка, дай на тоді тато. Дай на Юлія. Так. Так.
А ну, вставайте, зараз тато маму.
Ух.
Готова?
<laughs> Каже, що да.
Да. Все. Я вас не догнав. <laughs>
Клас, Ілонка. Ілонка каже, бух, бух.
Що там, Ілонка?
Ти з мамою бух, ідемо. Клас.
З'їжджаємо із саночок. Піп-піп! Де ти там, Тіночка? Опа! Все, з'їхали.
Нема.
І червоний. Все, ми вже йдемо. Дівчата там на саночках. Що я хочу сказати? Їдьте на гірку, поки ще зима. Емоції не передати. Ми щасливі, повертаємося додому. Ура!
Все, ходіть.
Сподобалося? Клас! Щічки червоні і йдемо грітися.
Для них, для них ця гірка краще, кажуть.
Да? Ну мені страшно трохи, я не ризикнула із саночок з'їхати. Все, додому.
Морозу мінус дев'ять.
Ага, мінус дев'ять, да. Будемо грітися. Ой, як сонечко гарно світить.
А мішки два і все.
Як гарно. Прийшли мої червоні щічки, якраз є киселик тепленький, смачний.
Да, просто супер.
Смородина, вишні, малинка. Супер, да? Смачного. Беріть ще сирничка.
Я не хочу.
Не хочу. Ммм, які ви гарні. Яке щасливе дитинство. Змонтувала я вже відео і хочу попрощатися з вами. Закінчую вже. Дякую, що залишаєтеся з нами і до зустрічі у нових відео. Пока-пока.